Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступної події – що означають вибори у Державну Думу Росії для України? Нашими гостями є Володимир Бондаренко, президент Інституту політичних досліджень імені Тараса Шевченка, а також Вадим Карасьов, директор Інституту глобальних стратегій. Прошу, друзі.
Дуже дякуємо Українському кризовому медіа-центру за запрошення. Щастя всім і здоров'я журналістам, які тут присутні. Дуже важлива тема, і я дуже дякую Вадиму Юрійовичу, що він погодився, значить, прийти на неї. Ви Спасибі.
Дякую за запрошення.
І е, дуже коротко. Безумовно, що ці вибори в Росії є вже екзитполи, е, є, значить, незаконними навіть за російськими законами. Бо навіть в Конституції Росії записано про те, що обирається по мажоритарній частині двісті двадцять п'ять кандидатів, а в цей раз обирається двісті двадцять дев'ять в зв'язку з кандидатами від Криму. І раз ці вибори незаконні навіть по російських законах, то це і думка МІДу Клімкіна була озвучена, ці вибори треба не визнавати у Україні. І я думаю, що відповідна реакція буде і інших країн. Вже є позиція е- Швеції про те, що вони не визнають, значить, е- вибори, які відбулися в Криму інших е, країн. І того може бути унікальна ситуація, коли вперше російські е, вибори в Держдуму можуть бути не визнані європейськими, можливо, там частиною країн спів, світового співтовариства. Безумовно, що всі вибори в Росії робляться до виборів, і наші експерти, значить, Іван Баталюк, Андрій Семенов, Ілля Дробчак, Роман Кот зібрали просто унікально багато випадків про різні порушення. Ну, класичні серед них, значить, відсутність рівного доступу до ЗМІ е, і навіть перенесення виборів із грудня на вересень, е, воно ж теж сприяло, значить, відповідним результатам. А особливо, як там не загроджувало б Це Ве Ка Росії, що подаватиме на кожного в суд про існування каруселей, які там є. Безумовно ж вони були, ці каруселі, і навіть мертві душі. Мої е, давні, значить, приятелі із е, Центру міжнародного Нікола М. навіть спеціальну книжку випустили, значить, «Мертві душі», де порахували, значить, як Кремль проводить подібні вибори е, за допомогою мертвих душ, прорахувавши буквально все, що тільки можливо. І тут нічого особистого, тут е, математика. Того... Е, що цікавого в рамки значення для самої ж Росії, що можуть дати ці е, вибори, які несподівані прогнози можуть бути з мого е, боку, це те, що е, рано чи пізно, під, е, оскільки е, партія Медведєва і Путіна ж Єдина Росія не набрала стільки відсотків, стільки б вони хотіли, а хочуть вони завжди, значить, унікально високі результати, понад п'ятдесят відсотків, то рано чи пізно під якимось приводом Медведєв може піти у відставку, бо рано чи пізно Путіну не сподобається, що от все, що відбувається, це завдяки його рейтингу. І навіть ці результати, які б цифри б вони не намалювали, вони можуть поставити під загрозу перемогу Путіна, якщо він буде балотуватися на четвертий е, президентський е, термін, бо він і сам розуміє про те, що це були, значить, зомбі вибори, ніякого оновлення в країні не відбувається, ел де пе ер Жириновського, значить, а е, Жириновському вже сімдесят років, значить, електорат комуністичної партії вже ніде в Європі такого, значить, немає. Теж, значить, вимира при всій повазі до цих е, літніх людей. І от такі високі, от такі високі результати якраз цікаво тим, що можуть якраз і натягнуті, нечесні, сфальсифіковані обернуться сенсацією в рамках зміни прем'єра. Те, що йому зараз намалювали і витягнули високий рейтинг, значить, цьому здавалося парадокс. Але насправді, пам'ятаєте, як колись Путін відмовився від е- співпраці з Михайлом Касьяновим, у якого теж були дуже високі рейтинги. І рано чи пізно, особливо перед четвертим терміном, йому треба буде показувати якесь кардинальне оновлення, а як завжди ж цапом відбувайлом, козлом відпущення в таких випадках існує для цього, значить, існує прем'єр-міністр, і якраз я думаю, що Медведєв рано чи пізно готовлять на цю роль. Щодо опозиції, просто тих людей, яких справді велику загрозу складали для існування, значить, і для можливої перемоги на цих виборах у Держдуму, їх просто були не зареєстрували на етапі реєстрації і збору підписів, на основі яких це відбувалося. Візьмемо ж випадок із партією «Прогресу», значить, Навальним. Дивіться, людина ніс в ніс, значить, балотувалася, і друге місце в найбільшому мегаполісі в Москві, де ледве не виграв у Собяніна. А тут його партію е, не реєструють на парламентських виборах. Безумовно, нікому не хотілося, щоб він з трибуни озвучив е, такі сенсаційні речі, до яких е, ні слова, значить, неможливо сказати по центральних кампаніях про життя в палацах, значить, особистих лідерів Найкрупніших лідерів Медведєва і Путіна лише завдяки е, перемозі убієнного Бориса Нємцова, з яким мені випало щастя бути особисто знайомим і було і співпрацювати, партія «Парнас» Народної свободи могла взяти участь у цих виборах. І того в цих умовах зробили вони винятково багато. Я переконаний, що умови зміняться і Росія стане демократична, але для цього всьому світові треба попрацювати. Вадимир, ще не погодитесь своїми думками, поділитися?
Дякую. Ну, що, щодо законності виборів і ситуації навколо виборів, про що ви говорили, я погоджуюсь, тому я буду менше звертати увагу на ці деталі, на цей аспект виборів і більше зосереджусь на тому, що це означає для Росії, для України, виборів в Державну Думу. Ну, по-перше, ніякої сенсації немає в тому, що вибори, що пройшли вибори так, як вони пройшли, тому що ми на прикладі Росії бачимо так званий електоральний авторитаризм або керованість виборів. Це коли вибори жорстко контролюються, і хоча є такий нібито електорально-конкурентний фасад, але насправді вони запрограмовані і результат заздалегідь відомий, окрім деяких деталей. Тому не випадково, що в Думу знову, Дума знову буде, Державна Дума Росії знову буде чотирьохпартійна, тільки на другому місці буде ел де пе ер, в той час, як на попередніх виборах друге місце після «Єдиної Росії» зайняла Компартія Російської Федерації на чолі з Зюгановим. Четвертою партією буде «Справедлива Росія», так, вона там десь балансує, але я думаю, вони затягнуть туди для балансу «Справедливу Росію». І таким чином, з точки зору партійних розкладів, нинішня нова Державна Дума, вона буде ж такою, як і попередня Державна Дума, але є окремі деталі. Оскільки ці вибори були змішаними від попередніх, попередні були суто партійними за пропорційною партійною системою, а ці змішані, то за рахунок одномандатників «Єдина Росія» може отримати конституційну більшість. А і отримання конституційної більшості дає маневр «Єдиній Росії» владі взагалі уже експериментувати як з нинішньою Думою, так і з майбутніми президентськими виборами, вносити зміни в Конституцію для того, щоб регулювати президентську виборчу кампанію. Очевидно, що вибори до цієї Держдуми це є певною такою політтехнологічною і іншою репетицією майбутніх президентських виборів. З цієї точки зору ще одна важлива деталь. Чому вибори перенесли з, з грудня на вересень? Ну, для того, щоб не повторити ситуацію одинадцятого року, коли були масові протести щодо незакон... щодо фальсифікації і іншого роду електорального шахрайства.
Так, ми знаємо, які були тоді події в Москві, і російська влада винесла з цього урок. Тому вона, по-перше, перенесла вибори на літній період, коли активність спадає, ну, для того, щоб не збуджувати електоральний процес, не переводити його в конкурентне русло, а відповідно і щоб не було несподіванок. По-друге, ці вибори були зроблені ще з такою керованістю, але щоб і явка не була високою, так, тому що висока явка, вона могла би непрогнозовано, наприклад, зіграти на користь нових партій і окремих депутатів. А стабільна явка, тобто і невелика, і, і невелика, і з іншого боку не дуже низька, ось це якраз влаштовує нинішню владу, тому що стабільна явка, яку і демонструють ці вибори до Державної думи, вони якраз були для того, щоб традиційний виборець проголосував за ті партії, які не несуть небезпеку для нинішньої влади. Тобто явка невисока, так, але вона й не така низька, щоб ось взагалі ці вибори з точки зору російської влади не були визнані недійсними. Це два. Третій момент. Для чого потрібні сьогодні ще були вибори в Думу і який тут програмувався результат? Потрібно було зробити так, щоб не було ніяких сумнівів, ніяких протестів, сумнівів в електоральних фальсифікаціях, шахрайстві. Тому була змінена і Центральна виборча комісія, голова Центральної виборчої комісії, поставлений на цю посаду, поставлена на цю посаду, ну, більш-менш така авторитетна в ліберальних кругах фігура, як Елла Памфілова. Так, і таким чином, щоб не було ніякої недовіри до Центральної виборчої комісії, це, в свою чергу, не спровокувало масові електоральні протести. Ну, ми бачимо, от поки що цей план російської влади, він спрацьовує. І ще одна, я би сказав, така цікава деталь, яку потрібно все ж таки враховувати. Для Путіна було важливо все ж таки і показати, що немає протестів, що більш-менш вибори пройшли, ну, без несподіваних сюрпризів, скандалів електоральних, масових фальсифікацій, для того, щоб оця оновлена Дума так, була все ж таки повернута, ну, наприклад, в Парламентську асамблею Ради Європи, щоб Державна дума нового скликання була визнана європейським міжнародним співтовариством і повернути парламентську дипломатію Російської Федерації на європейську площадку. До речі, для цього і допускалися окремі, особливо по мажоритарним округам, окремі опозиціонери. Я думаю, що деякі опозиційні депутати, наприклад, Дмитро Гудков, він є у нього шанси в Москві пройти по округу мандатному, мажоритарному, і такого роду окремі опозиційні депутати, вони теж будуть якось таким фасадом для того, щоб показати, що нібито Електоральна конкуренція була на цих виборах, а відповідно і ця дума буде дещо відрізнятися за, з точки зору мандатників, мажоритарників від попередньої Державної думи. Що, але е, тут питання з Кримом воно не було спочатку враховано, так? Очевидно, це було несподіванкою, сюрпризом для російської влади, коли Україна, перш за все, і тут треба сказати комплімент нашій дипломатії, нашій зовнішній політиці, коли ми поставили це питання, так, що вибори в Криму, вони не дійсні, так, і вони не дійсні, ну, з одного боку, якщо б це були тільки мажоритарні вибори, ну, тоді не враховується там три е, депутати, так, три округи в Криму. Причому виграли всі е, єдинороси, представники Єдиної Росії, а такі представники, як партії там Родіна, і ще там, і де брали участь або могли брати участь, бувши наші громадяни, такі і депутати, такі як Вадим Колесніченко, вони пролітають і пролетіли. Але оскільки вибори ще по партійній частині, то вибори в Криму, вони ставлять під сумнів вибори, незаконність виборів в Криму, вони ставлять під сумнів і легітимність самої Державної Думи. Ми поставили це питання і отримали підтримку, наприклад, всіх ключових країн, світових лідерів, європейського співтовариства про незаконність виборів в Криму. Це перемога дипломатична України. З іншого боку, навряд чи ці країни, всі, ну, міжнародна спільнота визнає недійсними вибори у всю Державну Думу. Тому що ізолю, ізолювати Путіна, ізолювати Росію на даному етапі ніхто не збирається. І все ж таки багато сьогодні і країн, ну, перш за все, там у Німеччині, у Франції, не проти того, щоб повернути е, е, делегацію Парламентської асамблеї Ради Європи, Держдуми в Парламентську асамблею Ради Європи в Страсбург і взагалі дещо пом'якшити ізоляцію, а повернути Росію до конструктивних, як вони кажуть, відносин, до співпраці і таке інше. Зрозуміло, що е, ніхто не буде знову відновлювати якесь партнерство з Російською Федерацією, але і пом'якшити, скажімо так, ізоляцію багато хто і не проти. До речі, і наші дипломати тут теж діють гнучко, розуміючи, що країни не визнають, європейські країни, наші ключові партнери, наші західні партнери не визнають повні, всю Думу незаконною. Тому дуже правильно, я думаю, наше Міністерство закордонних справ, зокрема речники, речник Міністерства закордонних справ, говорила про те, що Вибори в Криму ставлять під сумнів легітимність виборів до Державної Думи. Дуже коректне формулювання, тому що теж, якщо ми будемо наполягати тільки на тому, щоб визнати всю Думу недійсною, а її інші країни не визнають, то це буде якось, відповідно, не, я думаю, що не буде на нашу користь. Тим більше, що з іншого боку, нам не потрібно визнавати ці вибори легітимними, але і на, наполягати на іншій формулі визнання нелегітимною я теж би не наполягав, як це робить Народний фронт, але він це робить з електоральних, я би так сказав, міркувань, з політичних міркувань. Він зайняв таку жорстку позицію, але жорстка позиція партії, політичної сили, не, жорстку позицію від партії або політичної сили не потрібно нав'язувати всій державі. Тому що держава має мати свій маневр, зовнішня політика має мати свій маневр, тому, я думаю, най- найкращою формулою нашого українського відношення до виборів в Державну Думу – це не визнавати вибори, визнавати незаконними вибори в Криму, так, і не визнавати вибори до Державної Думи, але і не наполягати на тому, щоб визнавати їх повністю незаконними. Тим більше треба розуміти і таку деталь, що якось в рамках Мінського процесу або поза рамками Мінського процесу буде певне якесь, я би сказав, відновлення контактів, не відносин, а контактів, і зрозуміло, що потрібно завжди мати резерв для маневру. В тій же парламентській асамблеї Ради Європи або в інших, я би сказав, царинах. Тому потрібна ось така компромісна, м'яка формула, яка цілком відповідає національним інтересам України і, і дає можливість далі нашим дипломатам і зовнішній політиці в цілому діяти на результат, а не тільки на гучні гасла. Що, ось, я думаю, головне, що нам дає ця Державна Дума, вибори в Державну Думу, що вони означають для Європи, для світу, для України. Ну, побачимо. Зрозуміло, якщо б туди в цю Думу попало там Яблуко, інші опозиційні сили Російської Федерації, то це була б більш, я би сказав, би, демократична Дума, хоча і не повністю демократична. Але російська влада, бачите, вона діє так, щоб мінімізувати будь-які опозиційні ризики. Тому нинішня Дума по партійним спискам, вона повністю фактично копіює попередню Державну Думу, тільки за виключенням того, що у Єдиної Росії може бути конституційна більшість. Це перше. І по-друге, що друге місце займає ел де пе ер, а не Компартія. Ну, зрозуміло, що на тлі оцих і агресії щодо України, анексії Криму, то оцей підйом Російського ура-патріотизму і шовінізму, він не міг не відбитися на покращення позицій Жирино, партії Жириновського і зменшення позицій Комуністичної партії Російської Федерації. Ну, ось от такий, я би сказав, загальний, загальна картина. Далі деталі можна далі прописувати. Якщо є питання, ми з задоволенням паном Володимиром відповімо на ці питання ваші. Дякую.
Дякую, колеги. Чи будуть в когось запитання або уточнення? Та, будь ласка, представляйтесь і адресуйте питання.
Дмитро Кучер, телеканал ЗІК. Власне, тема прес-конференції – значення результатів виборів у Держдуму Росії для України. А, наскільки я вас уважно чув, про це було мінімально. Будь ласка, можна максимально про це зараз дуже розкрито поговорити з вами?
Ну, дякую за запитання. Очевидно, потрібно більше було б акцентувати. Ну, перше, на тлі ми, ми, ми зірвали свято електорального авторитаризму в Росії, тому що ми поставили питання про законність чи незаконність виборів до Державної Думи в Криму. Кримське питання, воно ключове, воно було, була реакція всіх світових країн, дипломатичних відомств, і така реакція буде далі йти. Розумієте, в чому справа? Ми, по-перше, ми тут поставили питання Криму, ще раз нагадали, так, щоб не забували про Крим, щоб Крим був в зовнішньополітичній, полі, зовнішньополітичній повістці всіх країн, на сві, в світовій дипломатії, в світовій зовнішній політиці, на світовому порядку. І по-друге, ми поставили під сумнів легітимність виборів до Державної Думи. Це, це не значить, що країни, як я вже казав, так, наші західні партнери не визнають цих виборів. Вони визнають на дипломатичному рівні, але все ж таки в дужках вони будуть мати на увазі. Сумніви щодо легітимності цих виборів залишаться. Це перше. Так? Що стосується і інших, іншого значення, я, друге, я говорю, треба готуватися до того, що, можливо, делегацію Держдуми повернуть до Парламентської асамблеї Ради Європи. Так? Потрібно готуватися до цього. Ми вже давали реакцію, так, і давав реакцію Ар'єв, голова делегації Верховної Ради України в ПАРЄ, і Ірина Геращенко, перший заступник голови Верховної Ради. Ми категорично це не сприймаємо, це правильні заяви, так? Але треба готуватися до того, що прийдеться з ним, прийдеться там працювати. Так, Парламентській асамблеї Європи потрібно виробити, виробити правильний підхід. Так? Про це говорив Клімкін. Ми з одного боку сказали, що ми можемо вийти з цього, але ми завищуємо ставки. Так? Ми завищуємо ставки, що якщо Парламентська асамблея Ради Європи все ж таки прийме Росію, тоді у нас буде і маневр по відношенню до Парламентської асамблеї Ради Європи, взагалі до наших західних партнерів.
Так? Тобто це теж е, дуже важливий такий висновок. Так? Це потрібно до цього готуватися. Це в цьому є значення. Десь коректувати нашу парламентську дипломатію. Тому що делегація в ПАРЄ – це прояв або свідчення нашої парламентської дипломатії, народної дипломатії, громадянської дипломатії. Так? Потрібно це е, якраз і враховувати. Ще один момент е, значення цих виборів для е, України. Ну, це вже, е, е, якщо буде Єдина Росія мати конституційну більшість і буде готуватися до президентських виборів вісімнадцятого року, так, ми маємо розуміти, що, очевидно, знову Медведєв і Путін. Так? Якщо е, Путін не, не буде. Значить, розуміти, що кардинально нічого не змінюється в російській політиці щодо, взагалі, в російській політиці щодо України в цілому. Кардинально. Корекції можливі, нюанси можливі якісь, акценти можливі. Так, в Мінському процесі, в нормандському форматі, поза нормандським форматом, мінським процесом можливі. Але лінія Росії не змінюється. Значить, відповідно, нам і діяти потрібно теж жорстко, відстоюючи свої національні інтереси, не сподіваючись на те, що нам Захід допоможе, а тільки Захід нам допоможе, і сподіваючись, не сподіваючись на те, що в Росії щось зміниться. Прийдуть до влади інші люди, і тоді все почнеться. Ні, потрібно й далі от проводити таку стабільну політичну лінію, політичний курс щодо агресії Росії на Донбасі і щодо позиції по Криму.
Я буквально кілька слів, дозвольте, добавлю. Мені здається, що цей лжевотум довіри з погляду Росії до цієї путінської агресивної міжнародної політики, він якраз може підштовхнути Росію на ще більш ворожу поведінку до нашої держави. І в рамках цього ці жириновські безумні, значить, ідеї про те, щоб Л Н Р, Д Н Р там включити до складу Росії оці терористичні організації, як ми їх е, вважаємо. Е, спроба, як це в Росії називається, принуждення к миру, е, щоб установився мир у нас нарешті на російських умовах, що нам абсолютно не вигідно, і тому вже голова Верховної Ради Гройсман, перепрошую, прем'єр-міністр, сказав, що ми будемо заключати мир лише на умовах, які вигідні Україні. Тобто ворожість, на мій погляд, Росії щодо України, вона посилиться. Але дуже хотілося б, щоб, вважаю, з погляду от російської підлості, вона б хоча б відбувалася на цих дипломатичних фронтах, значить, на фронтах оцих внутрішніх демаршів, міжнародних демаршів, а не на території, значить, АТО, де гинуть наші вояки, і підлу справу, тобто велику справу яких зараз пробують перекреслити тим, що та ж Росія вимагає, щоб на території Д Н Р, Л Н Р відбулися вибори, але поза українським законодавством, що ніколи собі не може дозволити Україна, як би це не вимагали від неї, значить, лжепартнери типу Росія насправді вороги.
Можливо, ще в когось є запитання? Тоді вже останнє будемо завершувати.
Да.
І останнє запитання. З'явилася інформація тільки що, що Народний фронт зареєстрував постанову про, ну, ви знаєте, можете це прокоментувати?
Ну, я вже частково прокоментував. Це їхня партійна політична позиція, вона має право на політичне життя, вони тут проявили ініціативу, що з точки зору політичної тактики абсолютно правильно. Так, оце їх позиція. Але це партійна позиція, а державна позиція має бути менш радикальною. Тому що партії в період електоральних циклів, вони грають на радикалізацію для того, щоб мобілізовувати свій електорат. А коли держава робить заяви або дипломатичне відомство, воно має керуватися не виборними, не електоральними резонами, не електоральними мотивами, так, а мотивами державницької позиції. Давайте все ж таки не плутати політиків і державних діячів. Тому в цій ситуації, я думаю, Народний фронт діє так, як він діє і повинен діяти. Так, інші політичні сили, очевидно, знайдуть інше формулювання. Але, мені здається, найбільш оптимальне, найбільш вдале формулювання висловлено речником Міністерства закордонних справ, що вибори в Криму ставлять, в Росії, до Російської Держдуми ставлять під сумнів легітимність цієї Державної думи. Я думаю, дуже коректне, дуже правильне, не з політично-партійних, не з електоральних, а з державницьких позицій формулювання і логіка нашої платформи дипломатичної щодо визнання або чи не визнання виборів до Державної думи Російської Федерації від вісімнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року.
Дякую, пане Вадиме, дякую, пане Володимире. На цій ноті завершимо.
Дякуємо вам, до побачення і до
До зустрічі.
До нових зустрічей.
зустрічі. Да.
Взяти участь.
Да, все.